На порядку денному поточного тижня у парламенті розглядатимуть законопроекти, запропоновані та подані президентом України, урядом та Національним банком. Також продовжується робота над формуванням державного бюджету на наступний рік.
Це десь буде порядка 50 питань, я так прикинув під час погоджувальної ради. Я думаю, що їх можна розглядати, продовживши вечірнє засідання Верховної Ради України, а потім дати можливість народним депутатам працювати в комітетах і фракціях.
Щодо плану роботи на поточний політичний тиждень з головою Верховної Ради погодилася і парламентська більшість.
Ранее парламент в предвыборный период не работал вообще. Мы приняли другое, что мы должны рассматривать законопроекты, которые важны для развития государства. Если нам удастся завтра в течение дня рассмотреть весь блок тех законопроектов, которые на эту неделю считают первоочередными президент, парламент, президент, правительство и Национальный банк, с рядом законопроектов знаковых депутатских, значит, я не исключаю вариант, что завтра мы будем работать допоздна и следующие дни будем работать в комитетах.
Натомість опозиційні фракції знов відмовилися від роботи. Другий тиждень поспіль представники парламентської меншості не голосують за жоден законопроект. Але не дивлячись на це та досвід попередніх скликань, коли у сесійній залі не знаходилося достатньої кількості нардепів, які могли працювати, незважаючи на передвиборні перегони, цього разу Верховна Рада працює за регламентом. І експерти запевняють, держбюджет на наступний рік із новими підвищеними соціальними стандартами українці можуть отримати ще до виборів 28 жовтня. Тетяна Овіннікова, Андрій Колібаба, Київ. Події.